Шановні колеги, вас вітає Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. Запрошуємо на екскурсію нашим бібліопростором. Усіх відвідувачів бібліотеки радо зустрічають працівники сектору обліку користувачів. Ви зустрічаєтесь одразу, як тільки заходите до бібліотеки. Саме тут вам допоможуть записатися до бібліотеки, розкажуть про великий спектр бібліотечних послуг. Далі запрошуємо вас у відділ соціокультурної роботи, діяльність якого спрямована на залучення користувачів, активну популяризацію бібліотеки та її послуг, формування позитивного іміджу закладу. Це серце і креативний центр бібліотеки. Саме тут синтезуються ідеї та народжуються проекти. Улюбленим для читачів стали українські акценти, бібліотека «Місце щасливих людей», книжки і кактуси, День науки в бібліотеці. Проект «Тиждень бібліотечних активностей» став невід'ємною частиною життя наших користувачів, в межах якого проводяться розвивальні заняття, майстер-класи у межах центру «Арт-Мозаїка», мистецькі години, заняття з малювання, пізнавальні заняття в STEM-лабораторії, розважальні програми, цікаві кінопокази, індивідуальні консультації психолога та заняття в кімнаті терапії іграшкою. Популярними є клуб анонімних книголюбів, дитячий читацький клуб «Книгозайчики», студія медіаграмотності «Відкритий простір», тренінговий центр розвитку та самореалізації «Генезис», цикл занять «Філософія для дітей» та серія інтелектуальних ігор «Що, де, коли». А блог відділу «Яскравий світ бібліотека» познайомить вас із книжковими новинками та найзахопливішими бібліотечними подіями. У залі мистецької літератури та медіаресурсів, що входить до складу відділу соціокультурної роботи, ви зможете розширити межі свого світогляду, отримати цікаву інформацію про визначні шедеври та діячів мистецтва, поєднаєте відпочинок і пізнавальну діяльність, переглянете мистецькі виставки та інсталяції, візьмете участь у конкурсах, вікторинах, тематичних вечорах, літературно-музичних святах. А щорічний фестиваль читацьких талантів «Крок до успіху» став справжньою родзинкою культурного життя бібліотеки.
У кімнаті довідок на допомогу користувачам прийде черговий бібліограф. Саме він зможе оперативно задовольнити всі ваші інформаційні потреби. Тут можна дізнатися, як скористатися картковим та електронним каталогом бібліотеки, отримати допомогу у підборі літератури відповідної тематики, оформити бібліографічний список літератури до курсових та дипломних робіт, отримати віртуальну довідку. Усі, хто цікавиться виданнями про Полтавщину, можуть завітати до сектору краєзнавчої літератури та бібліографії. Його працівники презентують книги, проводять бібліографічні огляди, краєзнавчі уроки, дні краєзнавства, ведуть електронну базу документів краєзнавчої тематики. Визначними є проекти сектору «Історія Полтавщини у пам'ятних дошках» і iBook History «Відкрий Полтавщину через книгу». А найпопулярнішим серед блогів бібліотеки є «Світ бібліографа». З метою забезпечення безперешкодного доступу до онлайн-освіти та рекреаційних заходів для дітей і підлітків, їх психосоціальної підтримки у співпраці з громадською організацією «Емаус» за фінансової підтримки фонду АВСІ та міжнародної гуманітарної організації Save the Children у приміщенні бібліотеки працює цифровий освітній центр. Метою даного проекту є надання доступу до пристроїв і підключення в безпечних і сприятливих умовах, підтримка грамотності за допомогою цифрових дитячих книжок для соціально-емоційного навчання, вивчення англійської мови, програмування, медіариторики, образотворчого мистецтва. Великий вибір літератури з різних галузей знань є доступним у читальній залі. Тут можна скористатися навчальною літературою шкільного курсу та програм вищих навчальних закладів, познайомитися з різногалузевими періодичними виданнями, попрацювати з фондом іноземної літератури, переглянути книжкові виставки та відвідати пізнавальні заходи найрізноманітнішої тематики. Книги цього відділу стануть у нагоді користувачам будь-якого віку, фаху та рівня знань. У відділі вже 20-й рік поспіль працює правознавчий клуб «Феміда». На його засідання запрошуються спеціалісти в галузі права, поліцейські та працівники Червоного Хреста. З 2011 року у відділі працює національно-патріотичний клуб «Я громадянин», покликаний виховувати національні почуття, гордість за державу та її політичних діячів, знайомити з героїчними та трагічними сторінками історії України.
В одному із залів бібліотеки для наших наймолодших користувачів працює простір «Дружній до дітей» за підтримки благодійного фонду «Слов'янське серце» та Save the Children. Це безпечне захищене середовище, де діти можуть грати, вчитися та самовиражатися. Тут на них чекають ігрові заняття, квести, розвивальні заняття, настільні ігри, театральна студія. Для тих, хто полюбляє читати в затишній домашній атмосфері, в нагоді стане відділ обслуговування користувачів. Тут можна обрати та взяти з собою художню та галузеву літературу, підручники для навчання у вищих навчальних закладах, періодичні видання, а також ознайомитися з літературними новинками та подіями, отримати тематичні підбірки літератури. Щоб поринути у безмежний океан інформації, варто завітати до відділу інноваційних технологій та електронних ресурсів. В інтернет-центрі для користувачів облаштовані комфортні робочі місця. Та є можливість отримати індивідуальні чи групові консультації щодо користування мережею інтернет, навчитись нетикету, правилам поведінки в мережі, використовувати ресурси всесвітньої мережі для пошуку необхідної інформації з метою навчання та професійного зростання. До послуг користувачів тематичні списки сайтів, які допоможуть при написанні рефератів, курсових та дипломних робіт. Працівники відділу надають консультації щодо користування електронною школою комп'ютерної освіти, навчать користуватися платформою «Дія», цифрова освіта, проконсультують щодо самостійного створення медіапродукту. На базі відділу діють проекти «Книги-ювіляри», недільні розмови про книги та кіно, книжковий калейдоскоп, «Наша історія», мовні та літературні пелюстки, бібліотусовка та інші. Також популярним є проєкт зі створення веб-квестів «Молодь для молоді» за участі студентів, що проходять практику у бібліотеці. Великою популярністю у відвідувачів користуються подкасти, такі як «Думки про», «Слухай та релаксуй», про книги та авторів. Аби бібліотечний контент був якісним, яскравим та наповненим, на базі відділу працює спеціально обладнана міні-студія звуко-відеозапису. Для вивчення та вдосконалення знань державної мови у відділі проходять заняття у студії «Розмова про мову». Вибір оформлення та подальша доля книги – ось найважливіші функції відділу комплектування та зберігання фондів. Саме тут формують найбільший скарб бібліотеки – книжковий фонд, який на сьогодні становить близько 130 тисяч книг. Працівники саме цього відділу займаються веденням довідкового апарату бібліотеки.
Працівники сектора зберігання та реставрації фондів коригують списання фондів, організовують проведення переобліків у відділах обслуговування, вивчають ефективність використання книжкового фонду бібліотеки. Важливим є науково-методичний відділ, який є консультативним та навчальним центром для бібліотек області по роботі з юнацтвом та молоддю. Працівники цього відділу готують та видають методично-інформаційні матеріали, вивчають та впроваджують досвід роботи бібліотек Полтавщини, готують і проводять навчально-методичні заходи з підвищення кваліфікації, організовують і проводять обласні конкурси для бібліотекарів та молодих користувачів бібліотек області. Надбанням саме цього відділу є проект «Познай Полтавщину та її бібліотеки», обласний ярмарок бібліотечних інновацій, обласний конкурс серед молодих літераторів Полтавщини «Собори душ своїх бережіть», тематичний напрямок якого щороку змінюється. Заступниця директора з науково-бібліотечної роботи координує роботу відділів, складає зведені плани і звіти про роботу бібліотеки, надає допомогу відвідувачам відділів і секторів у плануванні роботи, постановці обліку та звітності, здійснює впровадження інноваційних технологій в роботу закладу. А керує цим активним, творчим, багатоплановим життям нашої бібліотеки директорка Світлана Василівна Сичова.
Юнацтво та молодь у сучасному суспільстві є дуже вимогливою. Ця категорія користувачів вимагає від бібліотекарів найбільше зусиль та знань. Сьогодні, щоб залучити молодь до книги та читання, бібліотекарям вкрай важливо бути ініціативними, активними та креативними. Саме такою я вважаю команду нашої бібліотеки, адже за останні роки було реалізовано багато проєктів, завдяки яким бібліотека стала сучасним та цікавим простором для дітей, юнацтва та молоді.
Ось і підходить до завершення екскурсія нашою бібліотекою. Сподіваємося, що знайомство було цікавим та корисним, і нам вдалося переконати вас у тому, що Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара – найкрутіша молодіжна бібліотека Полтавщини, але пізнання і вдосконалення безперервне.